Друзі, всім привіт! Наша полуниця вже відплодоносила, і сьогодні ми займемося стрижкою і уборкою буряну зайвого. Ось такий він у нас на даний час має вигляд. Дуже все печально, але нічого, зараз ми будемо це ісправляти. Ось такий бур'ян повиростав, це просто жах. Не знаю, дуже важко виривається. Дивіться, який великий. Але нічого, з трудом. До речі, всю полуницю, яка є, ми зараз вириваємо повністю з корінням і будемо садити інакші сорти, щоб в подальшому мати гарну ягоду. Даний бур'ян, подивіться, який здоровий виріс. Ну, звісно, влага була, тепло, всі умови для його проживання. Ну, ось такий гарний щир виріс у нас. Це жах. Ось уже по закінченню так виглядає наш балаган. Все ми викорчили, все повиносили. До речі, все листя, все, що було, ми повністю позбирали, щоб не було зайвих, ну, на листі залишаються грибкові заболівання, і ми це все виносимо подальше від нашої ділянки.